Всім привіт! Знімаю чергове відео зі свого об'єкту. Зроблю огляд проведених робіт мною. От викладений фартух, його продовження з одного боку, так і з іншого боку. Ці фартухи, як я казав, на одній відстані від підлоги, це 90 см. І вони, їхній край співпадає. Ну і відповідно і верхні всі частини також, бо столешниця як з одного боку, так і з іншого буде на висоті 90 см. Я поклав лазерний промінь для того, щоб лазерний нівелір і промінь, щоб показати вам, як виглядає залом. Що я виставив все чітко, плиточку по залому. Тому що тут в мене має бути перпендикуляр 90 градусів, бо сюди буде ставати шафа. Тому цей край мені потрібен був чіткий і цей. Ну, якщо є в долі міліметра якісь неточності, то воно заповниться, все обійдеться силіконом. Верхній край фартуха десь в районі на 3,30 від підлоги. І замовник прийняв рішення, що це буде край для старту натяжної стелі. Так це виглядає. Тут отвори і тут отвори. Чистова перерізка в мене. Видно, як з цього боку я підготував для фуги. Не буду сюди силікон давати, а дам фугу всередину. І чистова прорізка з цього краю. От. Все решта тут практично нема різів і цілі плитки. Хіба що з торців тут і там. Ну, це підшпаклюється і буде вигляд, що плитка в площині зі стіною. Ніяких жодних кутиків і так далі тут не буде. Отак, ще раз показую, як це виглядає. Тепер йдемо в ванну. Мені завезли плитку на інсталяцію на стіну, як декор. Тут я виклав вже підлогу. Як бачите, плитка 60 на 1,20 м.
Доволі важко воно все було, але я це зробив. Тому що тут дуже незручно, бо ванна вже встановлена, ця стільниця вже встановлена, і тому обходити це дуже було важко. Я вже тут приміряю, вирізав плитку на підвіконня. Це буде стояти, ця ще плитка підлога, я її ще не буду чіпати, бо тут, о, клей треба витерти. Не буду чіпати, тому що тут дві гребінки, стяжка була така собі. Як виставлена ця плитка під двері, підігнана. Тут чисто вийшов, вона по центру дверей, дверної рами, під полотном, по центру рівно, для того, щоб двері скривали цей стик ламіната з плиткою. От показую вам, як виглядає цей кабанчик, який я вам показував. Вон чистова перерізка до стелі. Тут гарні отвори. Тут я вже підготував плитку для того, щоб закінчити цю стіну тут. Це страшенно незручно, тому і тариф за таку роботу буде набагато вищий. Хочу сказати, що в принципі тут я міг і не паритися з цими отворами, з тим, щоб заганяти плитку під стіну. Чому так? Тому що цей відкос, коли буде готовий, він буде мати певну товщину. І відповідно відстань від плитки до стільниці також збільшиться з цього боку. Замовник хоче, щоб з цього боку була така сама відстань. Тому ця стіна ще буде нарощуватись, наштукатурюватись, потім вишпакльовуватися. І тому оцей отвір штукатурка просто перекриє. Це отвір, бо тут труба, і сантехніки зробили все, що могли. Якомога її заглибили в стіну. Ну, і я мусив зробити от лише таку отвір. Але слава Богу, що ця стіна ще буде нарощуватись. Тут мені лишається робити інсталяцію. Оцю плитку вгору, виганяти по цьому краю, щоб потім я звідси міг гнати знов сюди кабанчика. Все, наразі все в мене. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо пальці вгору, кому подобається, і лишаємо коментарі. Всім до побачення!